Всім доброго дня! Хочу розказати про свою сушильну машину, яка називається Electrolux Perfect Care 600. Ось такі вона має програми. Зараз буду я її включати. Ось так вона виглядає всередині. Загрузила речі. Ось одна пральна машина, яка пралася, можна навіть дві влазить сюди, тобто вона досить велика. Краще я складаю речі так, як я б хотіла їх вийняти прямо, тобто наче попрасовані і погладжені. Так, закриваю кришку, включаю. Дуже люблю цю програму, називається «До шафи». До шафи бавовна. Вона працює година 33 і я її вмикаю. Ось так вона гудить. В принципі, не проблематично, щоб вона так сильно гудить. Вона в мене стоїть на кухні, але краще я її включаю, коли на кухні нікого немає. Дякую за увагу. Рекомендую цю сушильну машину. Вона сушить ідеально. Дякуючи їй, не треба виходити на вулицю. І все сушить прямо в шафу.